Енді Воргол. Народився тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, помер тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Енді Воргол був рок-зіркою світу мистецтва. Він створив поп-арт – один з найвеселіших сучасних стилів. Воргол народився в Пітсбурзі, штат Пенсільванія. Він постійно хворів, тож часто залишався вдома. Мати обіцяла за кожну закінчену сторінку розмальовки нагороджувати його шоколадкою. Енді розмалював дуже багато. Він також читав багато кіножурналів і мріяв прославитися. У вихідні він відвідував безкоштовні курси малювання. А закінчивши коледж зі ступенем з мистецтва, переїхав до Нью-Йорка, щоб почати кар'єру в індустрії реклами та моди. Він був, зокрема, ілюстратором журналів. Якось надрукувавши ілюстрації Енді, редактори помилково відкинули останню «А» в його справжньому прізвищі. Та він вирішив нічого не змінювати, і відтоді його ім'я було Енді Воргол. Енді любив малювати яскраве взуття і мав багато таких замовлень. Він також розробляв листівки, обкладинки альбомів і оформлював вітрини універмагів. Він став таким зайнятим, що запрошував друзів розфарбовувати свої роботи. Навіть мати допомагала йому. Воргол був дуже успішний, але хотів створити в мистецтві щось нове. А ще він хотів бути відомим. Воргол вважав абстрактний експресіонізм занадто егоцентричним. Кого хвилює, що відчуває художник? Натомість він показував, що мистецтво можна знайти у вуличних знаках, рекламі та на обгортках товарів, усюди. Він зображував доларові купюри, пляшки Кока-Коли і банки супу. Ці роботи стали відомі як поп-арт, бо вони базувалися на популярній масовій культурі. Коли Енді вперше продемонстрував свої картини з банками супу в Лос-Анджелеській галереї, йому було тридцять чотири роки. Це викликало обурення і заяву про те, що це реклама, а не справжнє мистецтво. Воргол заперечив, спитавши, чому ж це не мистецтво? Він пояснив, що зображував предмети, які ми бачимо щодня, але не думаємо про них. Воргол вірив, що все на світі прекрасно. Він був впевнений, що скопіював банку дуже точно і не хотів виражати свої емоції через мистецтво. Воргол став живою легендою, і це було його метою від самого початку. Спершу він вирішив, що дивний вигляд змусить людей запам'ятати його, і це спричинить великі продажі картин. Його спрямований на успішну торгівлю вигляд – це були великі сонячні окуляри, чорна шкіряна куртка, взуття на високих підборах, біла перука і бліда шкіра. Воргол мав понад чотириста перук. У майбутньому кожен зможе отримати свої п'ятнадцять хвилин слави, казав Воргол. Він уже відомий значно довше.
Фабрика – це відома художня майстерня Воргола в Нью-Йорку. Велика будівля колись була фабрикою капелюхів. Воргол розписав усі цегельні стіни сріблом. Він навіть носив, носив срібну перуку. І вкрив бетон фольгою. Тут Воргол міг створити велику кількість картин за допомогою великої кількості людей, ніби справді працював на фабриці. «Я хочу бути, мов машина», – казав він. Його асистенти нагадували підмайстрів, що працювали з відомими художниками ще сотні років тому. Також на фабриці Воргол створював фільми. Він наказував акторам просто бути собою, а не грати роль. У фільмі «Сон» чоловік спав протягом шести годин. Та фабрика була призначена не тільки для мистецтва. Воргол влаштував там бурхливі вечірки з купою відомих гостей, і це місце стало одним з найкрутіших у місті. Картина банки супу Кембелс. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, шовкова трафаретна сітка, Музей сучасного мистецтва, Нью-Йорк, США. Ніщо так не говорить про звичайність, як банка супу Кембелс. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках ці біло-червоні етикетки були в кожному американському продуктовому магазині і у кожній коморі. Воргол створив серію картин з банками супу, намалювавши кожну з тридцяти двох варіацій супу Кембелс. Кожна робота серії виконана за допомогою трафаретного друку – шовкографії. Шовкографію часто використовували для створення рекламних постерів, бо вона дозволяла робити дуже багато копій одного зображення. Ворголові цей метод допоміг показати, що банки супу всюди навколо нас і що краса присутня навіть у предметах, які ми бачимо щодня. Воргол робив яскраві графічні зображення на білому тлі, тож банка супу відразу виділялася. Він хотів, щоб банка здавалася цінною. Шовкографія – це спосіб друкувати багатьма кольорами. Екран з шовкової сітки натягують на раму і закріплюють. До екрану додають трафарет. Чорнило притискають крізь вирізану ділянку спеціальним спонжем, що називається ракель. Енді Воргол казав: «Не думай про написання картин, просто пиши їх. Дозволь іншим вирішувати, чи хороші вони, чи погані, так само, як чи подобається їм, чи ні. Доки вони вирішують, напиши ще більше картин». Щомісяця Воргол складав у коробку фотографії, листи, старі квитки в кіно, сувеніри, усе, що завгодно, що зацікавило його, а потім ховав. Воргол називав такі коробки капсулати часу. Після його смерті залишилося шістсот дванадцять таких коробок.